Всім доброго дня! Сьогодні у парку, невеличкий такий парк, хочу показати оздоблення квітника. Ми за допомогою такого очітка не росте зіллячко. Ось дивіться, везде він засаджений. Лайфхак, як кажуть. Посадив і забувся. Так гарно. Тут різні квіточки. Дивіться, повсюди цей очіток. Це спеціальна ця форма така, що обгорожує клумбочку, і вона так по кругу собі оце росте. Прикольно дуже. Ой, гортензія дуже гарна, волосиста. Це ехінацейка, а вон гортензійка. Дуже великі квітки. І ось цей очиток повсюду. Ось який гарний. Колір дуже гарний. Там вон трояндочка. Бересклет, лаванда. Там вон ще одна гортензія. Дуже гарно скомпоновано все. Вівсяниця ось яка. Такого ще не бачила. Дуже гарненько. Ось. Барбарисики малесенькі. Красота. Дякую всім за увагу. Всім щасливенько.